Це маленька, а то пошло.
Що, що? Наш чи ні? Нет, ну нашего нет. Он в ту сторону смотрит. В ту сторону смотрит.
А він його вже немає.
Він ушел. Ушел.
Там теж його валять.
Уходите. Пидоры летают тоже, уходите. Хоть постреляли.
Заскучали.
А? Да, сканер.
Що ви стріляєте?
По дрону. Кацапський дрон.
Ну що, прилетів ворожий дрон, шукає точку. Постріляли, спугнули. Не потрапили, але, ну, принаймні, <laughs> відвели душу.
Так, а оце хлопці, ви піхота?
Да.
А.
Причому Чернігівська.
Елітна, елітна піхота.
Дивись, піхота, На жаль, не еліта, але вона така сама тяглова сила.
на позитиві. на На позитиві. Нема чого унивати.
Дивись, насчет не унивати. Прибився якось москаль в Карпати і каже: Хочу пива. Він каже, москалі, у нас пиво за дурно не дають, бери заступ і копай донизу гори. Ну і той скопав, каже, а тепер до гори, а тепер донизу, а тепер до гори. Каже, не можу, вмираю. Каже, ну добре, каже, дивись, пиво в нас продають в крамниці за третьою горою, але там ніц по-вашому не розуміють, тому я тобі напишу по-нашому. Ну і той добрався до тої гори, вже язик на плечі, заходить, там за прилавком стоїть красивий, значить, з вусами, з оселедцем, писаний бандерівець. І той же достає бумажку пожмаканька. Слава Ісусу Христу! Той! Навіки слава! Продайте 3 пляшки пива. Каже, в нас пиво буває таки на Різдво і на Великдень. От я так і знав. Ну і заключительний.
Уже обід, 11 часов.
Вже обідать пора.
Ну ладно, тогда я пишу.
В кругу друзей одним місцем не щелкай.
Да, 100%.
Це поки дождешся блін цей хліб.
Без хліба проще.
О, як смачно. Так, соль там, короче, воно.
А де я? Я ці охотничі десь кинув.
Дякую. Ну все, тримай.
Розпаковуй. Закусочку так розпаковуй, ну що, то ж на мені.
А.
Ну, для мамочок і татусів. Чим годують котиків?
Ні, їсти смачно.
Картопля з куркою, овочами та капустою. Раз. Одноразова ложка вилка.
Там і хліба, блядь, газети надо було сухарі.
Волога серветка. Трипільське сонце, класичний чорний чай. Трипільське сонце, це круто, звісно.
О, там кава є.
Так, Віктор Андрійович, привіт.
Да, в якомусь, да.
Так, галети. 50 грам. Галети смачні?
Да.
Пойдет, пойдет.
Под хлеб нормально.
Сухарики.
Вместо хлеба нормально.
Помічне.
Сухарики такі.
Так, цукор. І що тут ще?
Я сухарики просто первые кидаю.
І в кінці має бути щось солодке, да? Мед.
Там великий, там пакет.
Це, скоріше всього, то була вечеря, а це... Вон тут написано.
Обід, це обід, це обід.
Обід. Ну, обід.
Так посадили народ посадку, да?
Суп рисовий з м'ясом курки.
Да, щось горить там посадка.
Так.
Да, щось.
І, як кажуть москалі, вторе. Каша пшенична з яловичиною, овочами та грибами.
Ого, нічого собі.
Тут не знаю. Так, ну і сухарики, і виделочка. Ну, в принципі.
Бумагу?
А тут вона щось швидко видає.
Ні, сухпайки хороші.
Петром по йому.
А хто з Бобровиці, не пам'ятаю?
Ось раз, два, три.
Всі, да?
Трьох.
Значить, у мене батьки з'їхалися в Козелець, діди, до війни, і один одного не знали. Ну, Козелець там більш-менш, скільки там, тисяч, напевно, 10 є.
Да, больше, больше.
Ну, це ж було, вибач мені, 30-ті роки, ну. Коротше кажучи, а дід Іван по батьку воював з... Да, він був чисто робочий крестьянський, тобто клас церковно-приходський, метр 60, працював на бойні, ще я був малий, пам'ятаю, як він ламав бика ногу. Тут сила нормальна. Дід воював всю першу, всю другу. За мною і бажано тут в сторону не ходить, бо орки останнім часом стали закидати міни протипіхотні, які треба під ноги дивитися. Оцей двір для мене достатньо пам'ятний. Будинок цей і сусідній, і тут скрізь собаки. Тут уже як мінімум 3 місяці жорстоких боїв, а собаки залишаються тут. От ми йдемо, ми їх годуємо. Вони все рівно гавкають і захищають свій будинок. Це одна з самих страшних картин, які я знаю на цій війні. Кинуті тварини, які захищають своїх хазяїв. Жуліки! Come on! Іди сюди. Іди, маленький, іди сюди. Не бійся, не бійся. Лизнув руку, да. Все, більш тобі не можу.
Може, аж трясеться.
Він людей не бачить уже місяцями. Да, привіт, привіт. Рижий, іди сюди. Криш, криш, ну, хороший, да.
Перший раз прийшли і подивіться, який він худий. Ці двоє гавкали до півсмерті. Вони захищають цей будинок. Ми їх годуємо, вони все одно гавкають. Це їх робота, це їх життя. Все, мужики, до завтра. Пішла артилерійська дуель. Тільки що наш пошуршав, і прильот був. Пішла. Небо розвиднюється, почали літати дрони. Зараз почнуться більш серйозні обміни ударами. Ну от вулиця, класична вулиця прифронтової зони Бахмута. Фактично кожен другий будинок повністю знищений, всі інші так чи інакше пошкоджені. Ну, ви бачите.
А місцевих, я так розумію, тут вже немає.
Тут нема нікого, я ж кажу, є тільки одна людина, свята людина, яка привозить раз там в пару днів корм для тварин. Ну, як на мене, це один з головних героїв. Один із нюансів цієї війни в тому, що основна діюча сила Збройних сил України – це молодь, яка закінчувала школу після Помаранчевої революції. Це молоде покоління українців, яких через політику Ющенка виховували в українському дусі. Ін'єкція націоналізму, яку зробив Ющенко, попри всі його багато політичних помилок, була життєво необхідною для України. Якби не ця його політика, потім підкріплена практичними діями Порошенка в рамках «Армія, мова, віра», ми би не мали такої мотивованої, впевненої в своєму праві захищати свою державу української армії. Це один із висновків цієї війни. Політика, гуманітарна політика є основою будь-якого розвитку. Ви були, напевно, коли я говорив з солдатами, всі вони казали, ми впевнені в перемозі, бо ми на своїй землі. Так от їх цього навчили в школі. Бо якби це було з випускниками радянських шкіл, де ні слова не було ні про УНР, ні про Голодомор, ні про Сталінщину, ні про Радянську масові репресії, боюсь, що було би зовсім інша картина. Донбас під ковпаком Януковича залишився шматком Радянського Союзу. І вони їх просто змусили ненавидіти Україну. І да, це дається в знаки, бо місцеві тут або виходять і кажуть: "Синочки рідненькі", і дають яблука, або здоровкаються і тут же дзвонять і наводять ворожу артилерію. І тут це дуже, от зараз тут залишилися люди радикально або чорні, або білі. От мене в Соледарі зустріла бабця, Бог милував, не впізнала. Так рідко буває, але буває. І каже: "Синочки, доброго ранку. Діти в мене в Києві, я буду помирати тут, он там я викопала могилку, якщо що, ви мене там положіть. Це моя Україна, я звідси не поїду". А інші здоровкаються і тут же тягнуться до телефона, ми теж це бачимо. Тут все дуже радикально, все чорно-біле. Це дуже важко, коли ти п'єш каву і їси гречку довгий період, травиш байки, жарти, дізнаєшся, хто така дружина, які в нього плани, і потім одну секунду він не рухається, він мертвий. Я не люблю це страшного слова «двохсотий». Це придумали в Афганістані, щоб, ну, скажімо так, зменшити відчуття людських втрат. Просто якийсь номер. Але вбитий побратим — це найважче. Це і потім, особливо на похоронах, бачити його близьких. Ну, це завжди важко. Друга річ, напевно, це діти на війні. От буквально звідси, якщо від'їхати кілометра два, ми знайдемо гойдалку, де будуть діти. Вони завжди хочуть цукерок. Вони махають українським військовим. Але якою ціною вони здобудуть розуміння, що Україна їхній надійний залізний купол? І третє — це звірі війни. І не тільки собаки і коти, про яких всі говорять, а недоїні кози. От у нас прибилася через лінію фронту в Миколаєві коза, ми її назвали Маргарита Симоньян. От, ну, хлопці ж кинулись доїть, а вона ж уже місяці недоїна. А я дочитався, що для неї треба спочатку, щоб хтось її
Розумів.
Розім'яв, а вже потім почнеться лактація. І ми тоді оголосили, що шукаємо кадирівця, ну, щоб Маргарита Сімоньян давала молоко. <laughs> Ну, поки не вдалося купити <laughs> такого в полон. Ось, але, ну, от, але голодні.
А оце прокоментуйте, що ми чуємо зараз.
Це стрілковий бій, це значить знову москалі десь тикаються і пробують наш фронт. Наш крупнокаліберний кулемет і стрілкові, ну, автомати б'ють зараз по ним. Ну от, одна із десятків тисяч історій. Бідна сім'я визвала родичів вивезти свої пожитки. От чим це закінчилося. Слава Богу, всі живі. Але. Насправді оця погода сама страшна для найбільш героїчної частини, якими є піхота. Розумієте, що зараз в окопах? Зараз уже сантиметрів 20 грязюки. До кінця дня буде 30. Ні, та це просто вода, в ній можна ходити. А коли стоїть багно, таке жижа, от тоді, а в ній треба спати. Тому я вчора казав, що я сплю в комфортних умовах, навіть порівнянні з тюрмою. А в порівнянні з окопами я тут третя черга до подяки. Коли люди дякують мені ніяково, бо насправді, ну, ми робимо свою роботу. Але це умови далекі від того, в якому живуть передові частини в окопах. Ми там буваємо по 8-10 годин на день, а вони там живуть днями, інколи тижнями. І це дійсно героям слава. Так.
Ну тут голова підрозділу. Прошу. Коли аеророзвідка виконує свої завдання, тут люди слідкують за цим і потім передивляються постійно стріми з тим, щоб побачити те, що, можливо, в польових умовах ми не бачимо. Зараз ви на екрані можете побачити, на що схоже Бахмут і його пригороди. Це буквально день-два тому наші дрони знімали, що перетворили місто російська орда. Це ми прилітаємо над своїми позиціями і бачимо, ну, скажімо так, поле бою. А от на що перетворені всі навколишні поля. Кожна ця чорна дірочка – це артилерійський снаряд. Тут їх десятки тисяч. Вниз. Те саме. От. Це терикони, в яких також знаходяться нори, де сидять орки. І їх звідти треба вибивати. Як ви розумієте, з терикона в них серйозна панівна висота. От орківська техніка розбита. Одна, друга. От тут оця картина, це воно і є. Перша світова війна, подивіться, битва під Верденом. Та сама історія. Ви подивіться, яка кількість снарядів, кожна дірочка – це снаряд. Але от тут, тут сидять орки, тут сидять орки, тут сидять орки, тут вони сидять. І для того, щоб не втрачати наших побратимів життя і здоров'я, треба їх виковирювати артилерійськими снарядами. Для того, щоб це було можливим, потрібно коригування. Наш підрозділ для цього і створений, щоб прямо з окопів коригувати артилерію і в разі успіху туди просувалося без уже великих загроз героїчна піхота. Так, це печера Аладдіна і дещо можна показати. Це основне багатство підрозділу і основна, напевно, фобія наших ворогів. Ця штука Несе на борту всі почуття наших сімей. І для нас це, можливо, одна з найважливіших завдань, бо крім аеророзвідки ми хочемо власноруч знищувати тих, хто знищує наше мирне і спокійне життя. Все українське виробництво. Окей. <laughs> Ну, це мої хороми. Перший раз перші хороми були в Миколаєві, коли ми прийшли з Києва на південь, поселилися в приміщенні, і там було багато різних кімнат, а я зайняв кімнатку з надписом «Ізолятор». По звичці. <laughs> Правда, хлопці жартували і казали тільки тому, що логопед був закритий. Цього разу я вже з досвідом ракетного обстрілу в Миколаєві, де, ну, так було, ну, нас це називають другий день народження. На жаль, мій друг, яким я потоваришував на війні, командир 28-ї бригади, Гуляєв, загинув той день від наступної ракетної атаки. Це був, ну, дуже сильний для нас такий психологічний удар. Але з тих пір я знаю, що треба селитися в місцях, де немає вікон. Це, звичайно, не убезпечує, але принаймні тобі не переріже горлянку. Насправді, перший 200-й в моїй роті загинув через те, що танковим вибухом вибило вікно, і йому перерізало артерії, відкинуло назад, сильно пошкодило голову і так далі. Тобто ми чітко знаємо, що вікно – це небезпека. Тому це таке особливе приміщення, <laughs> тут немає вікон, <laughs> це склад. Ну, але, скажімо так, приміщення невелике, але безпечне. Тут ми проводимо невеличкі наради, а тут в мене спальне приміщення. Дуже нагадує мою камеру в Лук'янівському СІЗО. 5 кроків від стіни до дверей. Ну, але тут прогулянковий дворик більший, аж до Ялти. <laughs> Так що життя покращується. Насправді не скаржуся, бо абсолютна більшість солдатів Бахмута сплять в набагато гірших умовах. Нам приходиться ночувати в окопах, але буквально це відбувається день-два. А Більшість солдатів, на жаль, змушені днями, а інколи тижнями спати в окопах, причому часто під дощем, льодяним дощем. І це вища ступінь героїзму. Чесно кажучи, я ніколи не бачив таких залізних людей. Касочка. Ну, зрозуміло, автомат. Бронік для мене дуже особливий, бо це бронік мого сина, який воював ще в 14-му під Донецьким аеропортом в складі 55-ї артилерійської. І коли я пішов, він зараз комісований, ну не зараз, раніше, а коли я пішов на війну, він мені віддав свій бронежилет. Для мене вже багато разів пропонували краще, але для мене цей особливий, він захищає і духовно, і фізично. Так що це моє. Ось. Тут дуже важко, але з іншого боку вже відчувається, як змінилося ЗСУ. Бо, наприклад, в тому ж Миколаєві або в тому ж Києві, і навіть під час звільнення Херсона українська артилерія працювала десь 1 до 10. Один постріл наш проти 10 пострілів рашистів. А тепер тут 1 до 1. Дякуючи західним союзникам, дякуючи вмінню українських артилеристів і знанням командування, тут ситуація в цьому плані краще. Дивіться, треба показувати правду життя. І тому мені не подобається, коли росіяни роблять карикатурними ідіотами, які не вміють воювати. Це знецінює той шлях, який проходить український солдат і українська армія. В цьому контексті я дуже поважаю останню публікацію генерала Залужного, який назвав речі своїми іменами і про величезний потенціал Росії, які можуть воювати довго і вперто, можуть робити ще безліч техніки і снарядів. Він говорить про те, що є велика небезпека нових наступів, що війна давно ще далеко не дійшла до переломного моменту. З людьми треба говорити відверто. Український народ не потребує казок на ніч, він потребує чесної пояснень і відчуття лідерства. Так от оця друга штука дуже важлива. Ми потребуємо ще відчуття, що нами війною керує компетентний військовий, який може взяти на себе лідерську роль і за все відповісти. Тому, власне, тут Якраз епіцентр того, де все це відбувається. Я чесно, от щасливий, що знаходжуся саме тут. Для мене це висока честь бути свідком цього. Вся Україна збройно вийшла боронити свою країну. Це є квінтесенцією, завершенням цього процесу усвідомлення захисту і відвоювання незалежності країни. От я просто мушу тут бути, бо рядовим солдатом. Я не претендую на якусь героїчну роль, на якусь керівну роль. Я просто для себе мушу бути тут, бо людина, яка 20 років казала про європейську Україну, має бути там, де це відбувається. Ось чому я знаходжусь на війні.